Як тільки з'єднаєш, скажеш, що тобі водички дам.
На зв'язку. Закінчилась вода в квартирі.
Та зрозумів, конечно.
Все,
дев'ятого листопада о двадцять першій тридцять п'ять до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини надійшло повідомлення про те, що у Вінниці на вулиці Гонти, е, зайнялися складські приміщення. За підвищеним номером виклику до місця події було направлено абсолютно всі міські підрозділи, е, пожежно-рятувальної служби. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що площа пожежі складає майже тисячу квадратних метрів. Е, Зайнялося ангарне приміщення, в якому зберігаються будівельні матеріали, а також ламінат. О двадцять другій сорок, е, пожежа була локалізована. Наразі триває ліквідація пожежі. На щастя, е, постраждалих та травмованих на місці події немає.